Маскувальні костюми із старих речей волонтери на Львівщині, не покладаючи рук, шиють та майструють те, чого найбільше бракує бійцям нині на передовій. У селі Зимна Вода поблизу Львова налагодили відразу кілька виробництв. Працюють без вихідних, аби встигнути забезпечити хлопців необхідним. А місцеві допомагають хто чим може – від грошей до сукна.
Відколи на Донбасі випав перший сніг, жителі сіл довкола Львова перестали викидати стару білу постіль. Вони приносять її в ось це ательє, бо тут шиють білі маскувальні костюми для бійців на передову. Троє людей розкроюють, троє шиють. За один день у цій невеликій майстерні можуть виготовити тридцять білих маскувальних костюмів.
То є куртка, верхня частина, вона має капюшон, він е, зроблений як балаклава. Бачите, тут є ліпучки, які застібаються. Коли його брати, ця частина лиця, це тільки очі відкрито. І от бачите, є ще такі штани. Вони йдуть всі переважно одного розміру максимального, щоб на будь-кого вони могли підійти. Знизу стягуються такими шнурочками.
Працівниці ательє шиють маск-костюми у вільний від роботи час і безкоштовно. У кишені вкладають листи та іконки. Кажуть, це їхній крихітний внесок у нашу перемогу.
Якщо і надалі буде потрібно щось таке, ми завжди з відкритою душею і серцем ми те будемо робити. Щоб закінчилося все, чим скоріше поверталися додому живими, здоровими.
А у цій кузні уже чоловічі руки працюють із високоякісною сталлю. Волонтери роблять кирки. Кажуть, бійці розповідали, що на Донбасі тверді ґрунти. Під час копання окопів лопати ламаються, а такий інструмент – те, що треба.
Цією киркою хлопці можуть зрубати дерево, зробити бліндаж і можуть викопати собі окопа. Хлопці казали, жартома не жартома, сказали, коли вони таку кирку беруть в руки, то ворог кидає автомат і тікає. З такою киркою можна в рукопашну сміло йти у бій і перемагати нашого лютого ворога.
У магазинах такий інструмент коштує триста гривень, тому вирішили робити своїми силами. Волонтери шукають на металобрухті осі від старих вантажівок. Одне з львівських підприємств робить заготовки для кирок, а ковалі їх уже підрихтовують.
Відповідний метал повинен бути. І відповідно закалити треба, щоб воно служило, щоб воно не присідало.
За два тижні волонтери виготовили десятки інструментів і уже передали на Донбас. Працювати безкоштовно, кажуть львівські волонтери, готові до перемоги. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, СПЕЦКОР два плюс два.